Це лікарі вищої категорії. Вони багато років працюють в екстремальній медицині. Вони приїхали з Лубен, Миргорода та Кременчука учитися учити. Їм розкажуть, як за 12 годин підготувати волонтерів, готових у надзвичайну ситуацію за першим викликом надати долікарську медичну та психологічну допомогу.
Є велика кількість людей, які б бажали мати певні знання, але іноді бувають такі перешкоди, які не завжди їм відсутність, наприклад, таких тренерів, як от нас тут сьогодні готують.
Учбово-тренувальний відділ при Полтавській станції екстреної медичної допомоги з'явився ще перед Євро-2012. Волонтерство активізувалося минулого року. Тоді ж утворився громадський рух «Баррі». Символом для нього обрали собаку Сенбернара, який у шотландських Альпах врятував десятки людей. Власного досвіду не було, тож довелося переймати його у таких країн, як Ізраїль та Німеччина. І уже готують спеціальний реєстр волонтерів. Навіть точну цифру, скільки їх потрібно на Полтавщині, підрахували.
Це 2,5 тисячі волонтерів, які знаходяться в реєстрі спеціальному. Вони обучені, оснащені мінімальною кількістю, ми формуємо такі медичні сумки, і які готові в разі необхідності отримати повідомлення і прибути на місце надзвичайної події, масового ураження людей і надавати допомогу.
Волонтер повинен знати, що сказати людині у надзвичайній ситуації, уміти швидко обстежувати постраждалого, оцінювати його стан, надати першу долікарську допомогу, знати навики серцево-легеневої реанімації.
Це дуже важливо, тому що бувають стани, коли, скажімо, автомобіль швидкої допомоги екстреної медичної служби з персоналом, з апаратурою і медикаментами приїжджає, скажімо, за 10 хвилин, а є стани, при яких людина помирає від 3 до 6 хвилин, і вона вже помирає. І оці 3-6 хвилин дуже важливі. Якщо поряд є людина така підготовлена, вона може протримати людину до приїзду медичних працівників.
Наразі електронна база волонтерів нараховує 200 чоловік, готових надавати психологічну та домедичну допомогу.
Тут ми можемо одним кліком мишки, да, вибрати район, в якому сталася подія, де висвічується там Октябрський, Київський або Ленінський, прізвище волонтера, його мобільний номер і миттєво зв'язатися, вказати на подію, де вона сталася, що бригада готова до виїзду.
А ось сумка волонтера. Із нею він виїздить на місце події. Тут є фіксатор шиї, шини на випадок переломів.
Є бинти різних розмірів, маленькі, великі, воздуховодна трубка, якщо стається зупинка дихання або забиті дихальні шляхи, ножиці, щоб розрізати деякі речі, це жгут кровозупинний з дозованою компресією, стаканчик для прийому ліків, якщо у людини там психологічний стрес, це серцеві препарати, це Антисептики.
Ім'я цієї волонтерки теж у реєстрі. Ольга Станько з дитинства мріяла допомагати людям. Професійним волонтером вона стала у жовтні. Нещодавно ще й курси прослухала із першої психолого-психіатричної допомоги. У ході навчань зрозуміла – волонтерство – це її.
В таких критичних ситуаціях ти не встигаєш подумати, ти робиш все автоматично. І для мене дуже важливо, що ти робиш все, є відчуття ліктя поруч. Я хочу сказати, що я готова, Полтава, щоб ви знали, що у вас є медичні волонтери. І не дай Боже, що станеться, є кому допомогти, є кому захистити, є кому стати поруч зі швидкою допомогою. Я думаю, що ми врятуємо всіх.